Всім привіт! Сьогодні я буду міняти алмазний круг на своєму плиткорізі. Це ось такий станочок, я знімав про нього відеоогляд. І цей стандартний алмазний диск, десь я його використовував по різці плитки. І ось вже стільки я зрізав алмазів. І він вже погано ріже, сколює плитку. Я вирішив його замінити. Ну, я як думаю, як на стандартний круг він своє відрізав. Я з ним поставив цілу душову, ванну і от зараз ставлю в кухні плитку. І в коридорі, то я вже половину проставив. Підрізав, звичайно, небагато, по під стіну і де-не-де, що обходжу, але все одно він своє відрізав. Ось такі його розміра. І купив я інтертулівський диск зі цільною кромкою, мокрий різ, такі самі розміра. Зараз він коштує 200 гривень. А якщо купляти через офіційний сайт, то можна купити за 140 ось такий диск. Мені лишилось небагато різати плитки, я вирішив не брати дорогий, а взяв ось такий інтертуловський. Подивимося, як він ріже. Набагато краще він ріже від стандартного диска чи ні. Це ми перевіримо. Що ж, ставимо. Тут ще йде ось такий центровочний кружок. Може, в когось розмір трошки інакший. Зараз ми перевіримо, чи він потрібен. Центруюча шайбочка. Тепер ставимо до свого старого. Ні. Кружок такий самий. Так, тут у нас є стрілка і тут на диску. Ставимо. Нормально сів і закручуємо. Потрібно добре зажати, бо якщо добре не зажмемо, то він під час різки може розкрутитися і болтатися. У мене вже таке було. Я думав, що це вже підшипники полетіли. Але ні, це опустилася ця гайка. Зажали і ставимо захисний кожух. На всякий перевірте, чи там не попало кусочок якоїсь плитки, не забило дирку.
Таке враження, ніби він грубший. Не забуваємо поставити цю корзинку на воду, бо потім ми її запхаємо, коли ми зафіксуємо станочок. Ось так ми фіксуємо станочок до такого столика маленького. І вже станочок не хитається. Столик також не хитається. Заливаємо воду. Ось такою садовою лієчкою я заливаю сюди воду. Так дуже зручно. Завжди потрібно слідкувати, щоб, ну, в принципі, воду хватає на один проріз плитки. Тоді треба підливати. Швидко вимиває диск воду звідси, сюди, через верх. І я так ставлю губки. Вони вбирають воду, яка стікає звідси. І я її зливаю в відро, а тоді знову підливаю воду сюди, щоб тут завжди була вода. Бо тоді замітно, що вже йде більш сухий різ, коли зменшується рівень води. Це ми зразу помітимо. Зараз я беру плитку, якусь кусочок, і ми пробуємо різати. Ні, бачите, я думав, що це залежить від круга, чи він старіший, чи він новіший. Бачите, так само сколює як і старий диск, так і новий диск. Ніц не змінилося. Просто різ йде швидше, я помітив. А так, головне, щоб мені не сколював в кінці. Бо якщо тугіше пхаєш, то кінець сколює таку, тріскає на половинку. Ось тиждень порізав ось цим диском, самим дешевшим, інтертулівським. І ось що лишилося з нього. Вже майже не ріжить.
Тисну плитку і дуже повільно йде, йдуть іскри. Це вже все. Я плитку ріжу ось так повздовж. Буду робити плінтуса. Вона швидко зрізається. Якби її різав отако, менший переріз робив, би надовше хватило. Але за такі гроші, я думаю, що цей диск своє відпиляв. Тому продовжуємо роботу, ставимо новий диск і ріжемо далі. Станочок працює на ура, виручає капець.